Чернівецький боксер Віталій Швець повернувся з всеукраїнських змагань з перемогою. В турнірі пам'яті Павла Поповича буковинські спортсмени здобули золото вперше за десять років. Більше дивіться далі у сюжеті.
Виборов золото після трьох боїв із суперниками. Чернівецький боксер Віталій Швець здобув перемогу на всеукраїнському турнірі пам'яті Павла Поповича у ваговій категорії вісімдесят шість кілограм. Боксер пригадує, як далась перемога.
Перший бій вийшов спокійно, все було, суперника відчував. Відбоксували три раунди, віддали одноголосно рішенням суддів перемогу. Також другий бій закінчився травмою суперника. І третій бій теж вийшли спокійно, відбоксували, виграли. Зробили все, що від нас потрібно було.
Тренер спортсмена Едуард Погодін каже, такі змагання довели лідерство боксера в його категорії.
На цьому турнірі перші місця виконують норматив майстера спорту України. До речі, в боксі виконати норматив майстера спорту дуже важко. І Віталію Швецю, учню боксерського клубу «Колізей Машзавод», це вдалося. Як я вже казав, він провів три видовищних боя, в фіналі виграв у дуже сильного, потужного спортсмена з Кропивницького і став чемпіоном.
Також Едуард Погодін розповідає, наразі кар'єра боксера розвивається досить стрімко, незважаючи на те, що у бокс Віталій прийшов у віці шістнадцяти років.
Він прийшов до нас уже в шістнадцять років. Для прикладу, і в карате, і в бокс приходить з восьми, з десяти років. Але за два роки він дуже прогресує. Він дуже прогресує, він боксує на високому рівні. І найбільші плани, ви спитали дуже гарне запитання, це в серпні місяці у місті Києві, у нашій столиці, буде проходити Кубок України серед дорослих. Це вже еліта, так називаємо, старше вісімнадцяти років. І ми плануємо, щоб Віталій спробував свої сили і приймав, прийняв участь в цьому Кубку України.
Сам чемпіон розповідає, мріяв стати боксером ще з дитинства.
На бокс я хотів ще з дитинства піти, ще з самого-самого дитинства з батьком переглядали бої різні на телевізорі. І е, я ще відтоді хотів перейти на секцію боксу, займатися боксом.
Однак Віталій каже, ця перемога лише нова сходинка до вершини, адже основна мета – здобути олімпійське золото.
Можна сказати, це так якби прохідна планка до, до певної вершини. Це, це ще не вершина, далеко не вершина, але прохідна планка.
Окрім призового місця, боксер також отримав неофіційну нагороду – прикрасу від боксерського ювеліра.
Відмітили спеціальною медаллю від дабл ю бі сі, це наша професійна федерація, все, всесвітня федерація боксу професійна. І відмітив е, один з організаторів турніру, це В'ячеслав Бульковський, кращий боксерський ювелір, його називають. Це ювелір, який готував перстень для Олександра Усіка, для Олександра Гвоздіка, для, для Рой Джонса.
Наразі боксер вже готується до дорослих змагань, які проходитимуть цьогоріч в серпні.
Будемо трохи підліковувати травми, міні-травми, там, Деякі підтримувати форму і далі будемо готуватися до Кубку України серед студентів від вісімнадцяти років. Вже будемо переходити у дорослий бокс.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.